Привіт! Я Олена, засновниця OKTOWN, унікальної туристичної платформи, яка змінює правила гри. OKTOWN відкриває двері до невідомих культурних та історичних місць, про які мало хто знає. Ми допомагаємо відчути справжню душу України від ексклюзивних майстер-класів до прихованих музеїв, що зберігають багатовікову спадщину нашої країни. Але й найцікавіше, що OKTOWN також пропонує різноманітні активний відпочинок, тури в мальовничих горах, катаннях на конях, захоплюючі екологічні тури, відпочинок для сімей з дітьми, а також можливість розслабитися після активного дня. OKTOWN – це більше, ніж просто бронювання. Ми надаємо інструмент для малих та середніх бізнесів, який допомагає керувати їхніми послугами, оптимізувати пропозиції та взаємодіяти з клієнтами завдяки технологіям штучного інтелекту. Ми не просто пропонуємо транзакції, ми будуємо майбутнє, збираючи дані для збалансованого розвитку регіонів, щоб усі учасники отримали користь. Як користуватись OKTOWN? OKTOWN – це простий і зручний інструмент для всіх, хто хоче відкрити для себе нові місця та враження в Україні. Ось як це працює. Відкрийте сайт OKTOWN, оберіть свій регіон чи місто, персоналізація під ваш запит, штучний інтелект платформи аналізує ваші інтереси та попередні бронювання, щоб пропонувати саме ті місця, що найкраще відповідають вашим очікуванням. Пошук за коротшою дистанцією. Для вашої зручності ви можете знайти місця поблизу, що ідеально підходять для швидко, швидких екскурсій чи спонтанних прогулянок. Перегляньте доступні пропозиції, виберіть активний відпочинок, забронюйте. OKTOWN для бізнесу, для місцевих підприємців OKTOWN – це можливість легко представити свої послуги на ринку. Ви можете створити власний профіль, додати свої пропозиції, керувати бронюваннями та взаємодіяти з клієнтами через нашу SaaS-систему. Це інструмент, який допомагає оптимізувати бізнес і знайти нових клієнтів. Ми також активно розробляємо мобільну версію OKTOWN, яка використовує штучний інтелект і буде доступна на декількох мовах. Прогресивна веб-аплікація дозволить туристам різних країн легко знаходити унікальні місця в Україні та замовляти послуги місцевих підприємців з будь-якої точки світу та підтримувати саме український туризм. Наша команда. OKTOWN – це команда професіоналів, об'єднаних спільною метою розвивати туризм в Україні. Ми зібрали експертів з різних галузей, щоб забезпечити максимальну якість нашого продукту.
Ми впевнені, що OKTOWN стане ключовим гравцем у відновленні та розвитку туристичної інфраструктури України. Я закликаю всі туристичні бізнеси, екскурсоводів, музеї, сервіс-провайдерів приєднатися до OKTOWN. Ми пропонуємо безкоштовний тестовий період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб реалізувати наші плани, ми винесли OKTOWN на новий рівень. Ми шукаємо інвестиції для розробки мобільного додатку, на маркетинг та залучення нових спеціалістів у команду. Ми впевнені, що OKTOWN стане єдиною туристичною українською платформою, яка підтримує як народ, так і бізнеси. Війна не повинна зупиняти нас у розвитку туристичної інфраструктури. Ми можемо запросити до України наших рідних, які зараз за кордоном, і від... і відкривати її для іноземців, які вже цікавляться нашою мовою та культурою. Зараз саме той час, коли потрібно діяти. Реєструйтеся на OKTOWN та допоможіть відновлювати український туризм хоча б у західній її частині.